Українська розвідка заперечила інформацію про російський наступ на Харків. Зараз Росія намагається дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні, поширюючи брехливі тези про те, що збирає угрупування для наступу на Харків. Такими заявами ворог намагається вивести з рівноваги українців, проводячи інформаційно-психологічні операції. Про це заявив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов.
Мы воюем со вселенским злом.
Крім цієї спроби дестабілізувати українське суспільство, Кремль використовує інші методи для розхитування внутрішньої ситуації в Україні. Зараз знову активізувалась білоруська тема та інші теми, які ворог любить використовувати для того, щоб збурювати панічні настрої, зокрема всередині України. Зараз нічого стратегічно нового у формуванні якихось ударних угрупувань не відбулось, підкреслив Юсов. А відносно того, як треба реагувати, то безумовно це укріплення лінії оборони по всьому напрямку фронту. І наше командування відпрацьовує різні сценарії. Тому якщо ворог спробує повторити сценарій двадцять другого року, то нічого живого, я маю на увазі із російських військових, не залишиться на цій землі, підкреслив Юсов.
Дивіться, тут е, потрібно виходити в першу чергу з планів, <clears throat> з наших планів, які ми розраховуємо, що ми розраховуємо робити на двадцять четвертий рік. Я з самого початку казав, що двадцять четвертий рік це у нас буде роком підготовки, мобілізації, це буде роком укомплектування підрозділів і створення нових підрозділів. Так воно зараз і відбувається. І навіть попри те, що президент підписав законопроект нарешті про двадцять п'ять років, який вже зниження віку, вже скільки він майже рік лежав не підписаний. Да, ми зараз не кажемо, погано це чи добре. Питання в тому, що це потреба, яку проголосувала Верховна Рада, і цей законопроект, вже рішення по ньому було прийнято. Тому, е, дивіться, у нас навіть сьогодні комітет був, який, на якому приходили розвідки, доповідали про ситуацію на зараз і на майбутнє. І там багато питань, про які я, на жаль, не можу говорити, але які також є дискусійними і є які питання, на які потрібно негайно реагувати. Відповідаючи, чи потрібно нам чотириста чи чотириста дев'яносто дев'ять, це питання більше до е, Збройних сил, для того, що вони мають мати скільки особового складу підготовленого, навченого і мотивованого, скільки їм потрібно для виконання завдань і для реагування саме на Російську Федерацію. Те, що президент каже, що Російська Федерація збирається там мобілізувати до першого липня, а він казав, що продовжити свій наступ, ми маємо розуміти, що нам на це потрібно реагувати. Зараз тих сил, які зараз у нас є, нам ми ж бачимо, що навіть тих сил, які є, вони нас продавлюють на деяких напрямках, в тому числі Авдіївка була прикладом. Тому нам, звичайно, потрібно посилюватись не тільки за рахунок людей, а в основному, звичайно, за рахунок боєприпасів і техніки. І я впевнений, що якщо нам все-таки наші партнери дадуть достатній кількості боєприпасів, можливо, тоді людей потрібно буде, ну, солдат мається на увазі, на, ну, менше, ніж каже президент.
Пане Романе, дозвольте додати ширшого контексту. Ви вже частково згадали, але я продублюю і додам. Володимир Зеленський підписав закон про зниження призовного віку в Україні з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Документ ухвалили у Верховній Раді майже рік тому, десять місяців, якщо бути точним. Відтоді він чекав на підпис президента. Нагадаю, що урядовий законопроект про мобілізацію, який перебуває зараз на розгляді в парламенті, також пропонує ці зміни – змінити призовний вік до двадцяти п'яти років. Крім цього, Зеленський підписав закон про електоральний, ем, електронний, вірніше, кабінет військовозобов'язаного. Він передбачає удосконалення реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, зокрема в частині налагодження взаємодії між реєстрами, використання даних щодо військового обліку тощо. Окрім того, згідно із цим законом буде створено портал електронних послуг для військовослужбовців та військовозобов'язаних. Наприклад, з'явиться можливість надання статусу учасника бойових дій автоматично при наявності необхідних документів у системі. Також президент підписав закон, який скасовує статус обмежено придатний. Тепер є лише придатний і непридатний. Тож чоловіки, які раніше були визначені як обмежено придатні до військової служби, повинні будуть пройти повторний медичний огляд протягом дев'яти місяців. Щодо останнього документу, пане Романе, є критичні зауваження з приводу до того, що у нас і так В Л К працюють на ем, не зовсім чесних підставах. Ми бачили десятки затримань, е, сотні справ за ці два роки. Але е, чи не буде це додатковим корупційним, скажімо таки, додатковою корупційною причиною оце проходження повторної В Л К? Чи знову не підуть е, хабарні справи?
Ну, чи буде таке? Я впевнений, що буде однозначно, тому що ми бачимо, що е, дуже багато питань у нас зараз е, повирішували, в тому числі е, через В Л К або через там Т Ц К, і це питання до правоохоронних органів, які мають в цьому напрямку працювати і працювати ще краще, щоб не допускати таких моментів. Що стосується е, обмежено придатних або, е, скажімо, що вони стають тепер або придатні, або непридатні, це також питання в тому, що щось потрібно було змінювати, бо в нас статус обмежено придатного, він був тільки для військкоматів. Тому що от військкомат ти приходиш і ти там тебе можуть визнати обмежено придатним. А і це давало їм можливість тебе призначити на якусь посаду, яка не потребує там сильних фізичних навантажень, або там де ти будеш в штабі, десь логістикою займатися. І це військкомат, вони це притримувалися. Але як коли ти тільки попадаєш в Збройні сили, Там це пропадає. В них немає ніяких зобов'язань, якщо ти обмежено придатний, е, до прикладу, ставити тебе саме на такі посади. Там командир своїм рішенням може тебе на будь-яку посаду поставити. І, звичайно, я про це казав і командувачі щодо цього медичних сил, і ще до нас приходили Міністерство оборони, казали це виправити. Виправили, що тепер ти або здоровий, або нездоровий. Тепер головне, щоб чітко розписати критерії, що ті, хто дійсно нездорові, щоб не було такої історії, що от тепер ти здоровий, ти був обмежено придатний, тепер ти придатний, от офіційно на тобі автомат і вперед там працюй на першій лінії. І тут дуже важливо цей напрямок, і це вже на вирішення питань, звичайно, більше тих самих В Л К, які мають чітко прописувати. Ну і корупційні ризики, це ще раз кажу, ми ніяк цього не обмежимо, крім як робота правоохоронних органів, які мають це контролювати, і самі люди, звичайно, якщо там мають давати ці сигнали, якщо таке буде.
Пане Романе, чи означає відкриття електронного кабінету військовозобов'язаного можливо потенційне розсилання електронних повісток?
Ні, не означає, тому що в законі десять чотириста сорок дев'ять ми зараз також обговорюємо це питання. Там щодо електронного кабінету теж є норми, і він вже не буде обов'язком, він буде правом військовослужбовця. Звісно, право це ти можеш його заводити, можеш не заводити. І чи може туди прийти електронна повістка? Може вона тобі, але якщо ти сам зареєструвався, то по факту ти сам погодився з тим, що вона тобі туди може прийти.
Угу.
Якщо ти не зареєструвався, то ну, тобі вона туди просто не прийде, бо не буде куди прийти. Тому це буде просто право військкомату, якщо в тебе є цей електронний кабінет, якщо ти погодився саме працювати в онлайні, надіслати тобі цю повістку. Але це не буде таким чином поки що. Ми ще ж його не проголосували, ще в зал, ще комітетські правки, але поки виглядає так, що це твоє право, ти зареєструвався, все, ти, скажімо так, домовився з військкоматом, що ви будете працювати в онлайні. Це твоє право, це їх право, і ви обмінюєтесь в тому числі і повісткою теж.